Гіммік або образ – це те, що може викликати різні емоції від радості до глибокого жаху. У світі реслінгу, де великі персоналії вриваються на арену та готові битись до останнього подиху, образ може бути зброєю. Але чи не так, що деякі гімміки здатні перейти межі, перетворюючись на щось більше, ніж просто шоу? Сьогодні в честь Хеллоуіна я вам презентую підбірку з десяти наймоторошніших гімміків в реслінгу. І в цьому мені буде допомагати Дімон з каналу DemonSwrestling.
Всім салют! Радий знову завітати на вогник. Тема дуже цікава, тож немає часу зволікати.
Давайте розпочнемо. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Трунар та Kane. Розпочнемо з більш-менш попсових персонажів Kane та Трунаря. Але від того вони не стають менш страшнішими. Екранні брати були без перебільшення втіленням справжнього страху у нас. Щодо початку їхньої кар'єри, то, до прикладу, останній був старим західним трунарем, котрий рухався повільно і не реалізовував жодного удару свого супротивника. Згодом ми дізналися, що він вже був мертвий і перевтілився в трунаря, що дало йому надприродні здібності. Потім до нього приєднався не менш моторошний директор похоронного бюро Пол Бірер. Далі Міністерство темряви, байкер та поховання заживо Kane, що дало змогу знову повернутися до образу мерця. Щодо улюбленого демона диявола Kane, то його шлях розпочався з того, що він виявився молодшим братом Трунаря, котрий загинув у пожежі під час їхнього дитинства. Через це він носив маску, котра закривала його фізичні шрами. Розмовляв же лише за допомогою голосової скриньки. З роками він еволюціонував, зміг говорити більш вільно і навіть зняв маску, тільки для того, що ми дізнались, що більшість проблем Kane викликані травмою, а не реальним існуванням. Тому він продовжував над всіма свої тортури – підпалювати людей, ховати власного брата чи бити струмом по яєчках Шейна Макмена. Як підсумок, брати залишаються одними з найпомітніших та найжахливіших персонажів в історії професійного реслінгу.
Mankind. Наступний – це психічно нездоровий Mankind. Одяг у нього завжди здавався забрудненим. Маска постійно приховувала його обличчя, залишаючи тільки декілька плям світла на його очах, які свідчили про його людську природу. Волосся, яке він завжди виривав на собі, створювало враження безладдя, яке підсилювало загальний стан паніки при зустрічі з ним. І хоч він був диким і загрозливим на перший погляд, ті, хто зміг зблизитися з ним, помічали його незвичайну еволюцію. Його стрімкий розвиток був природньою реакцією на навколишнє середовище. Джордж, вірний щур Менкайнда, був його єдиним компаньйоном і, здається, єдиною істотою, якій він довіряв. Причому, що цікаво, він з часом ставав все більш нормальним і навіть комедійним. Але на початку свого шляху Mankind був справді моторошним.
Він любив відчувати біль так само сильно, як і завдавати її. Я б не хотів випадково зайти в котельню і почути моторошний голос, що кричить «Мамо!».
Abyss. Дитя любові персонажів mankind та Кейна. Так можна охарактеризувати Abyss, котрий був основним персонажем T N A протягом багатьох років. Без чіткої предісторії він був схожим на дитину-переростка, сповненої невпевненості, котра могла в будь-яку секунду проявити свої маніакальні та насильницькі ідеї. У світі реслінгу abyss завжди був якимось видом божевільного месії, невловимої душі, яка знайшла свій відповідний вихід у формі болю і страждань. Він був тим, хто впевнено віддавав перевагу скаженому хаосу над спокоєм, і хто вміло оголошував виклик будь-якій нормі чи границі. Його суперники ніколи не знали, що очікувати від цього безжального воїна. Його власні мотивації були завжди заплутаними, як і сама його ексцентрична поведінка. Майже кожний матч з його участю не обходився без кнопок чи колючого дроту. І зрозуміло, що після цього він просто кричав від болі, але йому це подобалось. Інакше він би не був би Abyss.
Malakai black. Щось в ньому є таке, від чого в мене навіть зараз пройшов холодок по шкірі. Правда, можливо, це через те, що відчинилося вікно, але все рівно. Цікаві татуювання, його розміри, темрява навколо правого ока – все це про лідера дому темряви Малакая Блека. Він володіє надприродними здібностями і лідерськими якостями, щоб змусити загублені душі слідувати за собою. Малакай майстерно володіє гіпнозом, за допомогою чого його послідники фактично були маріонетками. Промо-ролики Блека, в яких він розповідав про свої плани, завжди залишали глядачів в стані шоку і страху. Він вміє знаходити спільну мову з темними силами, які навколо нього панували. Зрештою, Малакай мав здатність плювати людям в очі чорним туманом, щоб викликати тимчасову сліпоту, або заразити їх якоюсь хворобою, яка повільно повертала їх на темний бік. Тому моя вам порада – не зустрічайтеся з Малакаєм Блеком.
Джейк Змія Робертс. Коли річ заходить про щось жахливе та страшне в світі професійного реслінгу, неможливо оминути персону Джейка Робертса, котрий був відомий своєю любов'ю до змій та готовий при першій ліпшій нагоді накинутись на вас з ними. Те, як він дивився у наші очі, коли м'яким тоном просив довіряти йому, було досить тривожним та змушувало почуватись неспокійно. Але психологія змії не була повністю усвідомлена, поки він не почав ворогувати з улюбленцями фанатів, останнім воїном та Ренді Севеджем, показавши не тільки своє справжнє обличчя, але й ікла. З кожним днем Робертс ставав все більш цинічним, він чхав на все і врешті-решт на своєму шляху до темної сторони сказав крилату фразу «Trust a snake». Джейк став одним з найкращих хижаків wwf і був справжнім церебральним вбивцею.
Luna vachon та abadon. Згадаємо також і представниць прекрасної статі, котрі можуть налякати не менше, ніж чоловіки. В історії найстрашніших жіночих гімміків було багато, але виділю два – luna vachon та abadon. Розпочну оповідь з останньої. Візуально вона є однією з найстрашніших серед дівчат сучасності. Її оточує таємниця, подібна до ранніх днів Трунаря, що розпалює цікавість фанатів. Обличчя abadon схоже на вогнепальну рану, що складається з дрібних розривів і травм, які людське око може сприймати лише як одне жахливе місиво. Її беззубий рот наповнений потоками крові, а криваві очі викликають неприємні емоції. Щодо її матчів, то вона залишається однією з найсильніших реслерок в ростері aew, що є доказом того, що з нею краще не жартувати, а краще навіть і не бути поряд. Щодо Луни, то вона була однією з найкращих реслерок свого часу. З поголеною головою та намальованими венами, щоб надати собі більш загрозливого вигляду, вона безумовно потрапляє до цього списку. Vachon, крім цього, допомогла переосмислити, що означає бути жінкою професійним реслером. Вона була міцною. Характер Луни також був відомим тим, що вона могла зірватися в будь-який момент, створюючи ауру хаосу, що зіграла свою роль в тому, що вона стала однією з найстрашніших реслерів в історії. Тому, якщо ви зустрінетеся з нашими дівчатами, то будьте максимально стриманими та переконайтеся, що ви зможете від них в разі чого втекти.
Bruiser Броуді. Серед всіляких монстрів і перевертнів існують звичайні люди, котрі своїм звичайним виглядом і звичками здатні лякати людей. До прикладу, Bruiser Броуді. Він був справжнім звіром з рівнем інтелекту, який робив його ще більш небезпечним, як на рингу, так і за кулісами, оскільки іноді з ним було важко працювати, через це намагались не зв'язуватись з Броуді. Але якщо їх доля звела разом, то опоненту треба було готуватись до болі та до фірмового броудівського ціпка. Зараз, правда, він же не з нами, але я впевнений, що якщо вам захочеться подивитись пару матчів з його участю, то готуйтесь до безсонних ночей від жахіть про Bruiser. Його сила та безжальність на ринзі перетворювали його в безкомпромісного монстра, якого не стримували ні правила, ні совість.
Клоун doink. Ці клоуни у малечі вони викликають сміх та радість, а у нас можуть лише жах та страх, або, якщо більш по-науковому, кулрофобію, що говорить про те, що це набагато більш поширене явище, ніж ви думаєте. Тому, коли wwf представили свого власного клоуна з ім'ям doink, це викликало тривогу, прискорене серцебиття, нудоту і рясне потовиділення у всіх тих, хто боїться їх. Цікаво, який сенс мати клоуна-злодія в компанії, якщо вона орієнтована на сімейний відпочинок? Типу, більшість витівок Доїнка були нешкідливими, порівняно з витівками, скажімо, Пеннівайза з фільму «Воно». Проте, якби клоун doink запропонував мені повітряну кульку, я б все одно втік. Вейлон Мерсі.
У цього пана доволі цікава історія. Чарівний, спокійний і врівноважений чудак з південним акцентом, який схожий на персонажа Роберта Де Ніро у фільмі «Мис страху», незважаючи на татуювання і кинджал на лобі, здавався привітним і гідним довіри, хоча був зловісним і маніпулятивним. Він з'являвся як мирний джентльмен з південним шармом, котрий виходив на ринг, демонструючи свою прихильність фанатам, але перетворювався на жорстокого конкурента, як тільки пролунав гонг. Ден Спайві, котрий зобразив цього персонажа, випередив свій час і надихнув останнього персонажа в цій підбірці. Але Вейлон так і не зміг злетіти через травми, що змусило його піти на пенсію. Незважаючи на це, подивіться хоча б один з промороликів Вейлона Мерсі в темряві і скажіть мені, що це не змусить вас ще раз перевірити, чи всі двері у вас зачинені.
Bray Wyatt та друзі. Останнім же буде Віндхем Ротунда в образі Брея Уайета, садиста, маніпулятора та чарівного лідера з болота, котрий слідував вченню сестри Ебігейл. Саме він є сучасною адаптацією минулого героя, але більш цікавіше. З роками ж персонаж не стояв на місці, та фанати дізнались про його роздвоєння особистості – світлячка Веселуна і зловісного Фінда. Також, згадуючи Віндхема, не можна не згадати і про його сектантів. Спочатку це були Люк Харпер, Ерік Роуен та Брон Строуман. Під час веселого дому світлячків він зміг переконати Алексу Бліс приєднатись до нього на темну сторону, щоб грати з ним та його ляльковими друзями – відьмою Еббі, Бджолою Мьорсі, бродячим кроликом та поросям Хаскусом. І з ними він був по-справжньому сильним та жахливим. А на цьому все. Дякую Дімону за допомогу.
А я в свою чергу дякую Віталію. Було приємно стати частинкою розповіді такої крутої теми. Обожнюю всілякі демонічні речі.
Якщо відео вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.